Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми будемо садити помідори. Помідори на зиму. Це для мене перший досвід, але спробувати варто. Кажу, дуже непогано отримують результати. Хто садив помідори на зиму, пишіть в коментарях і ставте вподобайки під відео. Буде цікаво дізнатися, чи ви цим займалися і який був результат. Але, кажуть, переваги цього методу дуже великі. Під зиму ми садимо різних багато культур, і цибулю, і моркву. Багато чого можна висаджувати на зиму. Але спробуємо ще й помідори. Вже у нас на календарі останні дні листопада. Ще погода дозволяє це все робити. Отже, чого ж їх потрібно сіяти восени? Ну, найбільше це перевага тим, що вони будуть стресостійкі, те, що від розсади садите. Вони вже будуть загартовані до того кліматичних умов, які ви посадили. Також великий плюс тим, що більшість помідорів позбавлені основних захворювань томатів. Ті, які проростають восени, вони майже не хворіють влітку, так як ті, які з розсади. Також вони набагато довше будуть родити, ну, імунітет у них буде в рази міцніший. І також один з головних плюсів в тому, що вам вдасться уникнути етапу пересадки розсади у ґрунт. Тому що, як би ви не старались, в цей момент помідори відчувають сильний стрес, який негативно позначається на їх зростанні. Ну і також ще ж одна перевага, яку я вам вже говорив, це висока врожайність такого методу. Ну, це перевірюємо. Ну і ще ж один також перевага, що можна вже, вони будуть самі найранніші, насолоджуватись помідорами дуже вже рано. Ну, можна, звичайно, з двома методами посіяти. Це взяти ще коли помідори є у вас на ділянці, просто кинути в ґрунт і з нього щось проросте. А другий метод — це сіяння сіяти помідори. Трошки заморочливо, але нічого. Насіння просто треба висаджувати на глибину сантиметра 2-3 для утеплення накрити або дошками, або соломою. Ну і потрібно, головне ж, підібрати момент не рано там у жовтні висаджувати, що ще буде тепло і вони вже проростуть, а так уже кінець листопада, якщо погода дозволяє, перед морозами, щоб воно не встигло прорости. Можна, звичайно, віддавати перевагу ранньостиглим гібридам. Це буде ще раніше вони будуть родити у вас. От, місце для посадки вибирають відкрите, сухе, без застою талої вологи, щоб сніг на цій ділянці навесні сходив якомога швидше, а не лежав ще довго й довго.
Ну от, і я також спробував посадити на зиму, спробував так, дізнався, кажуть, дуже гарно можуть вийти. В магазин не пішов купляти якісь розсади, шукати ранньостиглі чи що. Думаю, зазирну, що там є залишки з минулого року ще. І залишки з минулого року, от волове серце рожеве. Такі гарні в цьому році дуже гарне волове серце були помідори. І смачні, і великі, і довго родили. Що думаю, якщо їх посадити на зиму, то вони будуть родити ще раніше, ще більші і ще смачніші. Так що от волове серце рожеве будемо зараз сіяти на зиму. Стільки тут 0,1 грам, ну тут так небагато, кущів може 10, буде 15, ну але побачимо. Ну отже, що нам потрібно для цього спочатку зробити? Трішки скопати нашу діляночку, те, де ми запланували садити помідори. Так, от скопав, зробив рядочок. Скільки тут метр, може трішки більше. Але моїх помідорів із упаковки не хватило розтягнути на все то, ну нічого. Як бачите, воно посіяні, може трішки густіше. Там їх було 25 сімен. Ну нічого, вирили на глибоченьку ямку, так сантиметра 2-3 посіяли. Потрібно поставити засічку, щоб знати, де тут посіяні вони будуть. От. Тепер посіяно, потрібно це все загорнути. Так легенько. Пригорнути це все. Опа. Так гарно. Земля, хоч кінець листопада, але земля ще досить гарна для посадки, наче навесні. Так, засипали ми помідори, і тепер потрібно їх трішки втеплити або замульчувати, як казати, є таке. Сіно, воно, правда, не сіно, а полова дрібніше. Вітром не сильно його порозносить і буде зберігати тепло для наших помідорів і вологу на зиму. Хоча вітер може порозганяти. Ну нічого, ми туди зараз наверх ще й дощечку якусь принесемо. І воно все буде добре, гарно. От. Так що пишіть в коментарях, чи ви займаєтесь таким, чи садили помідори, є у вас досвід і що з цього отримали. Мені подобається з вами спілкуватись через коментарі, багато чого ви цікавого пишете, ділитесь досвідом. Це дуже добре. Так що ставте вподобайки, пишіть коментарі під відео, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.